Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо щедрівку, яка називається «Добрий вечір вашій хаті». Ось послухайте уважно. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. А тепер повторюйте за мною. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. А тепер послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Молодці, дітки! Якщо вам щедрівочка сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!